Вельмишановна нова українська поліція, пане міністр, пані перший заступник міністра, від імені уряду країни хочу висловити вам щирі слова подяки за реальну справжню реформу, яка потрібна всій країні і кожному українцю. Це реформа, яка принесе безпеку в кожну українську сім'ю. Це зміни в українській вже тепер поліції, які будуть захищати кожного громадянина, які будуть служити за самими високими європейськими стандартами, і які будуть взірцевою українською поліцією на європейських теренах. Ви навіть, шановні українські поліцейські, не можете уявити, скільки мільйонів українців сподіваються на вас. Що означає сьогодні для країни цей випуск? І те, що кожен з вас дуже швидко прийме присягу, присягу на вірність українському народу, присягу, завдяки якій ви будете служити кожній людині в нашій країні. Ви нове українське лице. Ви нова українська поліція. Ви і є представниками цієї нашої нової, якісної європейської України. Кожен з нас, і я особисто, сподіваємось на так само кожного з вас. Від вас особисто залежить, яка буде країна, від вас особисто залежить безпека і спокій кожного українця. І переконаний, що ви справитесь з цим завданням. Я очікую від парламента невідкладного голосування за пакет законів, який розроблений міністром, першим заступником разом з іншими представниками депутатських фракцій. За закон, який дасть можливість вже на цьому тижні вийти вам на патрулювання міста Києва як нова українська поліція. Місто Київ тільки перше в цьому ряді. Ми підемо далі і ми дійдемо не тільки до великих міст, а до кожного районного центру, до кожного містечка. З тим, щоби люди відчули. Країна міняється. І ви відчули, що країна поважає кожного українського поліцейського, який служить на благо народу України. Що держава турбується про вас, про вашу заробітну платню, про ваші соціальні стандарти, Про те, яким чином ви одягнені, на яких машинах їздить нова українська поліція, яке обмундирування і які додаткові інструментарії потрібні для вашого служіння українському народу. Є прикмета. В дорогу дуже добре, коли йде дощ. Я вам бажаю дуже широкої української траси, яку ви будете патрулювати. Я вам бажаю переконаності і віри в те, що з цим першим випуском, з цією реальною реформою в Міністерстві внутрішніх справ ми далі будемо крок за кроком рухатись в тому, щоб будувати нову Україну. Україну безпечну, Україну з новою поліцією, Україну без корупції, Україну, де поважають поліцейського і де поліцейський служить і поважає кожного громадянина країни. Слава Україні!
Володиченко Ірина Іванівна. Іванова Марина Іванівна. Капітанська Оксана Анатоліївна. Командири підрозділів.
Слава Україні!